Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коментарі, пости не забувайте, це дуже важливо. І ми продовжуємо розглядати і прогнозувати матчі третього туру чемпіонату України Прем'єр-ліга з футболу. Матчі, які відбудуться вже 17 серпня в суботу. Почнемо з матчів Зоря Олександрія, а також Полісся Інгулець. Карпати Динамо Київ буде окремим відеооглядом і відеопрогнозом. Зоря Олександрія. Зоря поки що так. Це дуже приємно відмічати. Нарешті Зоря знаходить свою гру. Дві гри, дві перемоги. І Зоря перебуває на першій сходинці. 3-1 різниця забитих пропущених. Олександрія поки що четверта. 3 має бали в здобутку. Матч Зоря Олександрія відбудеться в суботу на Славутич Арені в місті Запоріжжя. І, друзі, тут, звісно, з повагою відношусь до Зорі і до Олександрії, але тут, скоріш всього, може навіть один гол вирішити долю цього матчу. І я вважаю, що це буде гол Зорі. Зоря в акурат заграє на перемогу. Буде мінімальний рахунок, але на користь Зорі. Або 1-0, або 2-0. Ну, можливо, щось трішки не за планом Зорі піде і не за моїм планом. Тоді 2-1. Але ж все одно перемога Зорі. Перемога Зорі, так, дивимось, 2,32 коефіцієнт. Непоганий, погодьтесь. Даже я б більш сказав, чудовий коефіцієнт. 2,32 перемога Луганської Зорі. Ну і на центральному стадіоні в місті Житомир відбудеться другий матч суботи. Полісся Інгулець. Інгулець повернувся до прем'єр-ліги. Вже свого часу Інгулець бував в елітному дивізіоні футболу України. На сьогодні Полісся поки що ідуть п'ятими, 3 бали, одна перемога у них 1-0. І Інгулець 13 місце, 1-2 різниця пропущених, забитих пропущених. 1-2, 1 бал в активі. І знаєте, я навіть сумніву не маю на рахунок перемоги Полісся, але все ж таки, я думаю, Інгулець має чудовий шанс, чудову нагоду бодай забити в гостьовому для себе матчі на центральному стадіоні в Житомирі. Звісно, якщо Інгулець забиває, то Полісся забиває двічі, як мінімум, а то й тричі. Одним словом, друзі, я натякаю, навіть не натякаю, я кажу прямо. Полісся виграє, але через тотал більше. Не виключено з пропусканням голу від Інгульця. І ось тому у мене такий вибір і такий неймовірно високо оцінений параметр мого прогнозу. Полісся перемога і тотал більше 2,5 оцінюється 3,07. Так, вам не почулося. 3,07. Це коефіцієнт цього варіанту мого прогнозу. Полісся Інгулець, перемога Полісся і тотал більше 2,5, більше 2,5. 3,07. Просто мені приємно це повторювати. Цю цифру 3,07. Давненько я не заряджав таких потужних коефіцієнтів. До вашого розсуду, друзі. Не забудьте написати, чи підтримуєте ви такий сміливий крок і такий сміливий варіант прогнозу. Я думаю, тут або 2-1, або 3-1 буде на користь Полісся. І ні в якому разі це не означає, що я зневажаю чи недооцінюю Інгулець і вболівальників цього чудового клубу.
З повагою відношусь до всіх клубів України, всіх ланок і всіх ліг. Так що, друзі, я хочу, щоб ваші улюблені клуби частіше вас радували, тішили, вибачайте. Тому я і створив наш YouTube канал MASTER CLASS, щоб друг друга підтримувати, обмін досвідом проводити і ділитися своїми варіантами прогнозів на той чи інший матч. Тому я думаю, ви з повагою, з розумінням і відповідальністю віднесетесь до цього мого створення, до нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на нього. Лайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Скріншоти по моїм всім прогнозам я закидую в наш телеграм-канал. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Цінуйте і заощаджуйте свій особистий час. Це найдорожче, що є в наш час. Це наше здоров'я, наше життя, наша незалежність і наш особистий дорогоцінний час. Ці нелегкі часи для нашої країни і нашого народу. Я хочу побажати нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Дякую за підтримку, перегляди і увагу до нашого каналу, друзі. До скорих зустрічей і всім удачі!